М Х П тримає економічний фронт. Від початку повномасштабного вторгнення компанія робить все залежне для підтримки економіки України. З перших днів війни Вінницька птахофабрика прийняла близько шістсот колег з інших регіонів України. Не припиняють забезпечувати гуманітарною допомогою і наших захисників, і жителів територій, де ведуться активні бойові дії. Допомагають м'ясною продукцією, технікою, одягом. Нещодавно передали мобільний побутовий комплекс на передову.
Наші працівники неймовірно сміливі люди, небайдужі, які, як тільки виникає потреба доставки гуманітарного вантажу в будь-які точки України, гарячі точки, чи це день, чи це ніч, будь-який час доби, вони завжди готові відкликнути. Навіть не доводиться нікого просити, кількість охочих просто неймовірна, я навіть цього не очікував. На даний час у нас практично нічого не змінилося. Як тільки з'являється найменша потреба в необхідності доставки гумвантажу, ми завжди притримуємося тої ж планки, яку тримали і до цього.
Люди – найцінніший ресурс компанії, тому тут дбають про кожного працівника. Від першого дня повномасштабного вторгнення усі залишились на своїх робочих місцях. Підприємство забезпечує в повному обсязі соціальним пакетом, допомагає продуктами усім, хто їх потребує. Відновили будівництво другого гуртожитку для працівників Вінницької птахофабрики. Комфорт та якісні умови праці – важлива складова у роботі компанії.
З першого дня війни ми всі свої зусилля зосередили на забезпеченні продовольчої безпеки нашої країни. Ми зберегли робочі місця, ми зберегли стабільні виплати нашим працівникам. Ми допомагали і будемо допомагати продуктами харчування всім людям, які цього потребують, переселенцям, сім'ям наших військовослужбовців та самим військовослужбовцям. Більше того, ми навчились працювати в блекаутах.
В складних умовах війни Вінницька птахофабрика продовжує дивитись в майбутнє, активно співпрацюють з навчальними закладами держави та готують сучасних професійних фахівців. Зокрема, розширили картографію навчальних закладів, з якими працюють за проектом «Дуальна освіта».
Продовжили нашу плідну співпрацю з навчальними закладами в напрямку дуальної форми навчання. І ми бачимо від цього гарні результати для всіх сторін такого партнерства. В першу чергу для студентів наших, які після закінчення навчального закладу отримують не лише диплом і базу теоретичних знань, а й практичні навички, і це для них є крутим стартом їхньої кар'єри.
Війна не завадила кулінарній трансформації компанії, яку М Х П розпочала в дві тисячі дев'ятнадцятому році і успішно продовжує зараз. Так, в області вже функціонує вісім магазинів «М'ясомаркет», шість «Дьонер-маркет». Протягом року відкрили два магазини «М'ясомаркет» та «Дьонер-маркет» у Ладижині. Компанія бачить своїм завданням зміну культури харчування в Україні. Так було і до війни. Чим менше споживач витрачає ресурсів на приготування їжі, тим краще. Компанія створює робочі місця та збільшує свої потужності. Восени запустили другий олійно-пресовий цех.
Потужним мотиватором і, і антистресом тримати свій фронт попри все став для нас приїзд Юрія Косяка. Отримавши потужну підтримку від C E O, ми не тільки зберегли свій колектив та виробничі потужності, а й примножили їх, а саме ввели в експлуатацію ще один олієпресовий цех. Нам не доводилося знаходити якісь альтернативні рішення для того, щоб забезпечити людей роботою. А загалом ми були максимально стабільні.
В умовах війни безпека співробітників – ще одне важливе питання для підприємства. Не дивлячись на нестабільну роботу енергетичного сектору країни, підприємство продовжує працювати в умовах блекауту. Під час відключень працюють за рахунок альтернативних джерел енергії.
Ми працюємо за рахунок виробництва біогазу з нашого біогазового комплексу. За нами дільниця когенерації, яка саме генерує електроенергію. Впроваджуємо і робимо реконструкцію для можливості роботи когенераційних установок і біогазового комплексу в островному режимі. Це режим, коли підприємство може працювати виключно за рахунок власних потужностей виробництва біогазу і так само електроенергії.
Також підприємство підтримує тісні партнерські стосунки з громадами. Спільно з фондом М Х П «Громаді» було реалізовано близько п'ятдесяти проєктів. Від початку повномасштабної війни компанія допомогла та продовжує підтримувати бійців, переселенців, своїх працівників, розвивати економічний фронт та наближати перемогу.